На початку двадцятого століття місто Миколаїв мало гарну театральну репутацію, і місцеві театрали були добре знайомі з видатними акторами і співаками, які виступали у театрах у кращих своїх ролях найкращими сольними творами. Успішні виступи футуристів у Москві та Петербурзі наштовхнули на думку молодих поетів відправитись на гастролі в інші міста. Так, з грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого до березня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вони підкорювали театральні сцени у Києві, Харкові, Сімферополі, Керчі, Одесі та Миколаєві. Подорож півднем супроводжувалась широкою рекламою в газетах, яка, звичайно, привертала увагу. Театр Шеффера лише один вечір у п'ятницю, двадцять четвертого січня, вечір футуристів, знамениті представники кубізму з Москви. Василь Каменський прочитає сміхачам свою відповідь, Давід Бурлюк «Кубізм і футуризм», а Володимир Маяковський «Досягнення футуризму». Треба додати, що ще до приїзду футуристів миколаївські газети вже встигли познайомити з ними своїх читачів, насамперед з одеської преси. А замітки у вигляді іронічних нотанок, шаржів та фельєтонів ще більше викликали зацікавленість у городян. Тому не дивно, що всі квитки було розпродано за короткий термін. Публіка, жадібна до сенсацій, ще й підігріта ажіотажем, двадцять четвертого січня поспішила до театру Шеффера. Під час виступу футуристів у глядацькій залі чергував наряд поліції, а миколаївські гімназії взагалі заборонили своїм вихованцям у цей час відвідувати театр. На сцену московські гості вийшли з малюнком аероплану на щоках. Шокуючим було все – і вірші, і зовнішній вигляд, і манера спілкування із публікою. Поезія футуризму, почав Маяковський, це поезія міста, сучасного міста. Плавні, спокійні, неспішні ритми старої поезії не відповідають психіці сучасного громадянина. Кути, злами, зигзаги – ось що характеризує картину міста. Поезія має відповідати новим елементам, а найголовніше – змінився ритм життя. Все стало блискавичним, швидкоплинним, як стрічка у кінематографі. Після півгодинної лекції всі присутні у залі нагородили виступаючого бурхливими оплесками і навіть запросили вийти вдруге. Футурист Маяковський, який щойно зіштовхував літературних геніїв з пароплаву сучасності, читав вірші Пушкіна та Брюсова. Той вечір запам'ятався і самому поетові, про що він згадував в автобіографії. Губернаторство насторожувалось. У Миколаєві нам запропонували не торкатися ні начальства, ні Пушкіна. Часто обривались поліцією на півслові. До компанії приєднався Вася Каменський, найстаріший футурист.
Футуристична тема активно обговорювалася у миколаївських газетах. Всіх цікавить питання, буде скандал чи не буде. В Одесі, наприклад, футуристи не виправдали покладеної на них довіри. Скандалу не було, але публіка пішла розчарована. Можливо, Миколаєву пощастить. Бубанці і брязкальця Скомороха дали футуристам ту гучну популярність, якою вони користуються в даний момент. Але ці бубанці і занепастили їх. Публіка завжди чуйна до різних явищ життя, переконалася, що за жовтими кофтами і розмальованими фізіономіями ховаються не нові слова й образи, не нові думки, а балаганне кривляння з метою будь-що звернути на себе увагу. І вони досягли свого. Публіка звернула нарешті увагу, звернула і побачила. Що саме побачила публіка, можна дізнатися, прочитавши статтю «Правда про футуризм» за лютий у Миколаївській газеті, в якій автор намагається реабілітувати футуризм як цілком закономірний крок у розвиток самого мистецтва. Футуризм – одна з ланок великого ланцюга людської творчості, і, незважаючи на розмальованих геєрів, на свист і гикання ретроградів, він дає все, що має дати. Однак, якщо судити за рецензією від двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року під назвою «У футуристів», автор якої виявив бажання залишитися невідомим, підписавшись псевдонімом Фланер, реакція глядачів на виступ футуристів була дуже своєрідною. Я давно так весело не проводив час, як на вечорі футуристів. На мою думку, їх даремно лають. Це напрочуд теплі хлопці, блазні. До них потрібно підходити як до блазнів. І в цій ролі вони цілком відповідають своєму призначенню. І це завдання ними блискуче виконано. Театр тремтів від сміху, реготали до сліз, до колік. Ці розфарбовані фізіономії хіба не нагадують вам клоуна? Чого ж ви хочете від нього? Його задача розважати вас. Хочете сміятися – смійтеся, але вимагати від блазня чогось більшого – це просто смішно. Василь Каменський заявляє зі сцени, що він хоче танцювати танго з коровами. Заявляє це з найсерйознішим виглядом, як і належить досвідченому блазню. Театр вибухає реготом. «Валяй», добродушно дозволяє хтось з галереї. Публіка у Миколаєві поставилася до футуристів добродушно, дивилася на них, як на балаганних кривляк, і провела дуже весело час. Я не знаю, чи задоволені таким прийомом футуристи, думаю, що так. Кому ж зрештою подобаються скандали, що закінчуються рукоприкладством. Він хоч і футурист, а ласку відчуває. Недаремно з таким задоволеним виглядом розкланявся на оплески Василь Каменський. Ніч гастролюючі футуристи провели в готелі «Центральний». До речі, це єдиний готель, який не змінив зовнішнього вигляду з кінця дев'ятнадцятого століття. І досі виконує свою функцію. Сьогодні це готель «Континент» на вулиці Соборній.
Ледве було футуристам зухвало одягненим і розмальованим з'явитись на вулицях міста, як їх одразу оточував натовп. У своїх мемуарах «Шлях ентузіасту» Василь Каменський згадує: до під'їзду нашого готелю привалив великий натовп молоді і вимагав нашого виходу на вулицю для прогулянки. І ми гуляли по Соборній у щільному кільці хлопців та дівчат, які читали наші вірші, а наряд поліції слідував за нами по бруківці. Цікаво, що кожен з членів футуристичної трупи вже був знайомий з Миколаєвом. Василь Каменський вперше як молодий актор побував у тисяча дев'ятсот п'ятому році у складі трупи Товариства нової драми Всеволода Мейерхольда, яка гастролювала в Миколаєві на протязі цієї весни. Володимир Маяковський у тисяча дев'ятсот дванадцятому році на згадку про своє перебування у Миколаєві напише вірш про Миколаївський порт, яким йому довелося милуватися під час тривалого очікування потягу на Херсон разом з Давідом Бурлюком, звідки вони мали добиратися до села Чернянка, зараз Каховський район Херсонської області. До речі, невеличке село сьогодні на той час справжня футуристична мека, адже саме тут було створене товариство футуристів Гілея за назвою давніми греками частини Північного Причорномор'я, де зустрічалися яскраві представники літератури і мистецтва цього напряму. Але це вже зовсім інша історія.